Шановний Володимире Борисовичу, шановні колеги, український народе! сорок шість і шість відсотків – такою була явка виборців на місцевих виборах. Це один з найнижчих показників за часів сучасної України. Люди розчаровані і не бачать політичних альтернатив. Парламент, як ніхто інший, несе відповідальність за такий стан речей, тому що Україна має парламентсько-президентську форму правління. Настав час для прийняття принципових рішень з питань, що дійсно турбують виборців. Перше і головне для людей – як вижити в нинішніх умовах на мізерну пенсію та зарплату. За підсумками дві тисячі п'ятнадцятого року інфляція складе п'ятдесят п'ять відсотків, а в цілому за чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік це дев'яносто відсотків. Елементарні економічні підрахунки демонструють, що індексацію, яку запропонував уряд, держава залізла в кишеню кожного українця, бо вже не доплатила мінімум шістсот тридцять гривень на кожну тисячу гривень доходів. Більше того, в багатьох регіонах країни пенсіонери так і не отримали індексовану пенсію за жовтень. У нас є звернення виборців Києва, Київської, Миколаївської, Херсонської, Запорізьких областей. Така сама ситуація з виплатами заробітних плат вчителям і лікарям. Не вистачає бюджетних коштів, що надходять у вигляді субвенцій в регіони, на ці підвищення, і тому багато працівників бюджетної сфери не відчули ніякого зростання. Лікарні зараз стоять порожні, бо пацієнти воліють хворіти дома, адже в медичних закладах відсутні гроші на будь-які ліки. Парламент на це не реагує. Наведу приклад. Депутатська група «Воля народу» пропонувала спрямувати кошти місцевих бюджетів для покриття нагальних витрат по медицині, але законопроект двадцять чотири дев'яносто п'ять, який зареєстровано нами ще весною, хоч і ставлять до порядків денних, до нього не доходять голосування. В порядку денного цього тижня знову бачимо, що питання соцзахисту займає лише десять відсотків всіх законопроектів в порядку денному. Не менш важливе питання для людей – це тарифи. Вартість комунальних послуг за півтора року зросла на двісті двадцять відсотків, а доходи середньої сім'ї лише на три. При цьому інфляція їх повністю з'їла. Це не тарифна реформа, а тарифний геноцид. Тому що реформа має супроводжуватись зниженням собівартості поставки енергоресурсів для кінцевого споживача, прозорим формуванням тарифів, запровадження обліку споживчих ресурсів. Тому зараз першочерговим рішенням Ради мають стати закони щодо ренти на видобуток газу, радикальна реформа «Нафтогазу», підвищення норм споживання соціального газу для населення. Шановні колеги, час закінчити із пустими законами та популістськими обіцянками. Вибори пройшли, припиняємо ігнорувати дійсно важливі соціальні питання і рівень підтримки, інакше політичний ландшафт країни зміниться вже через рік до невпізнаваності. І рівень підтримки всіх без виключення партій це демонструє. Дякую за увагу.